п'яте жовтня для освітян – особливий день. Весь світ відзначає День вчителя – день тих, хто присвятив своє життя вихованню молодого покоління.
Учитель – це наша совість, зерець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає він свого часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощем і болем.
Ветерани освіти та молоді спеціалісти, бібліотекарі, адміністративний та технічний персонал – усі в такий нелегкий час продовжують свою надважливу роботу – навчають дітей.
Нехай ваша щоденна, самовіддана праця примножить добро у світі, буде легкою і радісною, повниться світлою вірою в свої сили, тому що високе призначення на землі – бути педагогом.
Міський голова Віталій Граждан разом з начальником відділу освіти Оленою Принц нагородили почесним нагрудним знаком «Відмінник освіти» директора закладу загальної середньої освіти номер один Інну Гончарову. Окремо Віталій Граждан сказав вітальне слово.
Ми з вами будуємо умови і робимо все можливе, щоб працювати в військовий стан, вчити дітей і рухатися далі. Хочу подякувати, що ви разом, не несмотря на військовий стан, несмотря на ці труднощі, ви разом навчаєте наших дітей, ви будуєте майбутнє нашого міста, ви будуєте майбутнє нашої країни. Дякуємо велике за все. Дякую.
За свою плідну та старанну працю були відзначені і інші освітяни. Вже три роки, як наші вчителі пристосувались до нових умов викладання. Зум-уроки, онлайн-контрольні, електронні щоденники та батьківські збори через гаджети. Нова реальність викладання. Заступник голови Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Максим Братков також відзначив важливу справу педагога.
Вчитель – це друга мати або друга батько для всіх нас на сьогоднішній день. Хочеться сказати вам всім велике дякую за вашу роботу в наш непростий час.
Від імені голови Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Василя Самокіша пан Максим нагородив освітян міста. За традицією, у День працівників освіти вітають навчальні заклади, які святкують ювілей. Цього року до списку таких закладів увійшли два садочки – номер шість «Калинка» та номер один «Малятко», а також заклад загальної середньої освіти номер шість. Усі вони отримали сертифікати на придбання необхідних їм приладів. Своїм танцем привітав освітянську родину танцювальний колектив «Пірует».
Та головний подарунок тримали в таємниці. А він, як виявилось, сидів прямо в залі. Вчителі записали власну пісню про свою нелегку працю та присвятили її своїм колегам. Перший муніципальний вітає наших педагогів та усіх причетних до освітнього процесу. Тримайтесь мужньо, бо ваша справа надважлива. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.